Осінь пора, що зачарує вас. Золото скрізь, під ногами падає на нас. Тепле какао, свічка і вікно, загорнений в плед, читаєш Ошо. Звуки дощу, листя летить, в цьому сезоні йому час спочить. Барви яскраві для художнього пера створять митці свої полотна. Сонце на небі, листя шуршить, час капучино нам з тобою пить. Зайдемо в кав'ярню, а там гарбузи. Осінь скрізь розкидала свої ваби. Дай мені, осінь, згадати тебе в дні, коли сірість бере своє, золотом своїм осяй мій день. Буду тобі вдячна за чудовий момент цей.